Да? Я так думаю. І за тиждень, а через тиждень ми приблизно люди хай определяються самі. От я можу там пройти, попитати, хай вони определяться, созвоняться між собою з родичами.
Ну так, по, по листочку.
Ну, а і хай
Почекайте, да, сесія не Василь Володимирович, ви хотіли щось там е,
Характеристику додумались.
Значить, шановні, я сьогодні вранці дзвоню секретарю сільської ради і питаю, чи буде розглядатися питання по е, перемоги двадцять дев'ять А, де розташований мій будинок.
сказати.
О, за браком е, часу, за браком коштів я не приватизував е, цей будинок. Сьогодні раптом вона ска- заявила таке: Василь Володимирович, сьогодні ваше питання з- займатися не буде, е, зай- з- вашим питанням займатися не буде сесія, і без вас вирішувати ми е, питання не будемо. І раптом я дивуюся, за одну хвилину підняттям всіх сто відсотків рук проголосували. За що ви проголосували? Хоча б розкажіть, чи приватизувати, е, значить, е, сільською радою цей... е, цю територію?
Так а ми за нього взагалі не голосували.
Ми при чому?
Ви що?
Ні, так про що мова? То мені,
Про, про,
Про що ви говорите?
мені роз'яснення дайте, будь ласка.
про ваше...
Воно ж даже в повістці
Так ваше питання не піднімалося.
А про що говориться?
денної нема. Господи.
Про ваше питання сьогодні не було.
Представник є, значить, двадцять
Який?
Почекайте.
дев'ятому номеру.
Який? Нема, не було.
Хтось із депутатів
Не
То на
чув.
було.
прошлій сесії рішалося ваше питання.
Не було вас, про вас нічого не казали.
А, Зачитувалося
Да.
І на цій
рішення.
І
сесії воно не виносило.
Ну то треба готувати якось е, з цього приводу питання.
предложили, щоб запросити вас і щоб ви прийшли з документами.
Кого готувати?
Не переживайте. Про вас
Ми приготували порядку денному, де ваше питання?
До людей пішли, да, попитали людей і потім якось вирішили.
Нема його.
Все, я вже сидіти тут не можу, мені вже надоїло.
Ви зверталися з зверненням в сільську раду?
Говорити цей бред цей всім.
Ні, які питання? Повістки денній навіть немає вашого
Так.
Ну нема, я
питання.
Все,
Ну так
знаю.
сесія.
ми ж не говорили про його.
Так, щас. Хвилинку.
Нема.
Давайте. Щас, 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 Армен Григорович.
Я не знаю. Люда, там повістка денна е, цього нема ж його питання.
Говори, Армен Григорович.
Кажіть.
Ну дивіться.
Такі.